Псалом 33, з 9 по 22 вірш. Бо він сказав і зробилося, він повелів і затверділо. Господь зводить раду язичників нанівець і робить видумки людські даремні. Рада Господня стоїть вічно, і думки серця його всім родам. Благословенна нація, чий Бог є Господь, і народ, який він вибрав у спадщину собі. А Господь дивиться з неба, він бачить всіх синів людських, з місця існування свого, він дивиться на всіх мешканців землі. Він утворює серця їх однаково, розглядає він всі справи їх. Немає царя, який лютується безліччю воїнства, і могутня людина не позбавляється великою силою. Кінь є марна річ для безпеки, і не позбавить він нікого великою силою своєю. Ось око Господа над тими, хто боїться його, і над тими, хто уповає на милість його. Щоб позбавити душу їх від смерті, і під час голоду зберегти їх живими. Душа наша чекає на Господа, бо Він допомога наша і щит наш. Бо у ньому звеселиться серце наше. У ньому звеселиться серце наше, бо на його ім'я святе ми уповали. Нехай милість Твоя, Господь, буде над нами, бо уповаємо на Тебе. Амінь.